Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ще не заводив машину, тільки сів, почитав ваші коментарі, подивився прошле відео, яке я вчора виставив, де я розповідав про паї, е, як в нас перекопані поля, як ми платимо за паї там, чи за гектари, показував, як хлопці кладуть нас е, бруківку в ангарі, і так е, показував, як ми віддаємо, хто нам там дає землю, як наші там працівники. Згадав Юрія Івановича. Е, Юрій Іванович, вибачте, що так вийшло, чесно, не... Неочікувано дуже багато коментарів. Ну, більшість була і на підтримку вас, що ви все правильно зробили. Більшість була на підтримку мене, що <laughs> треба таких працівників нати. Ну, я хочу сказати, що Юрія Івановича паїв в сусідніх там фермерських господарствах, я це давно знав. Там приблизні гектари також приблизно розумів, скільки це. Я вважаю так, що це його вибір. Я просто розповів, що людина втрача, щоб вона могла з цього мати. І ви пишете, та ви, напевно, мало платите. Ну, я вам хочу сказати, що я не так уже мало плачу, щоб в мене паї були. Е, і ви ще пишете, що ви б от всім працівникам обробляли паї. Ну, справа в тому, що в мене у працівників паїв немає. Сергія Олександровича паїв немає, Роман Сергійовича паїв немає, Юрій Іванович там здає другим, хто там, Сергія Петровича теж паїв немає, що мені здавати. Ну, хоча, хоча його батьки, яких є паї, здають мені. Е, ну і не знаю, там хто у нас ще. Оце єдиний пай, який я обробляв, це Анатолія Володимировича, і пай був у мене, працював зі мною. Ну, не буду називати там людину, ну, була людина, працювала, я її обробляв повністю пай, платив зарплату, обробляв повністю землю. У чоловіка було два паї, брав чисто символічну плату, це там за сімена, якщо ми сіяли, ні за сівбу, ні за бризкання, це там, можливо, за гербіциди, сімена і паливо. Людина працювала зі мною десь років п'ятнадцять, получала зарплату, получала все з пая. Потім насобирала грошей, купила собі комбайн е, і стала працювати сама на себе. Е, і все, ми ж теж так само надаємо послугу, я купую комбайн і нанімаю хлопців. А тепер він купив свій комбайн і далі працює і на своїй землі, е, і працює на своєму комбайні. Мене жаба не давить, чоловік одійшов, я вважаю, правильно, заробив, купив, нема питань, зараз працює, надає послуги, відкрив ФОП і ніякої спілкуємося, зізвонюємося, і ніяких питань нема. Я ж їх коли спілкувався, ви думаєте, я з Юрієм Івановичем не спілкувався? Спілкувався, я йому казав, що Юрій Іванович, будь ласка, забирайте землю, виділіть її одним масивом, будьте господарем, правильно ви там писали. Це великий актив, тридцять гектарів, це людина-мільйонер.
Я йому це все пояснював. Що я, можливо, вибачте, що я там, ну, бачите, як хтось е, людина назвав людину там по імені, ви зрозуміли, хто це. Е, Я ж пояснював, можливо, це хоча б те відео подивляться його рідні, подивиться дружина, діти. Я ж не знаю, коли він слухає мене, коли я йому кажу, як треба робити, як заробляти гроші, як стати успішним, е, що у вас є земля, і це дійсно, ви правильно пишете, це великий актив. Можливо ж, вдома він це не розказує ні дітям, ні дружині. І, до речі, ще добавлю, це за двадцять п'ять років, і розповім вам, і розповім і тим людям, які попідписували на двадцять п'ять. І перед цим добавлю, ви там пишете, що ви там, наверно, поскандали з Юрієм Івановичем. Та нічого ми не скандали, у нас нормальні відносини. Всі прекрасно знають, що я беру Юрій Іванович зна, я прекрасно знаю, де його земля, це все я знаю. Просто вам розповів, бо я знімаю канал, я ділюсь своїм життям і розповів, що ось є така ситуація, ось, будь ласка, розповідаю, кажу, що вам треба робити, як стати успішним, як стати багатим, що зробити з землею, мене не чують. І я ж правильно сказав, якщо людина не чує мене, не звертається до мене е- переднім місцем, то і я не повинен, в принципі, дуже паритися, як там і що. І що за двадцять п'ять років? Ви ж зрозумієте, це що основне, що я вам хотів сказати, це теж правильно, багато писали. Як це так підписати на двадцять п'ять років? Я людина, яка спілкуюсь з багатьма людьми, люди, які до мене приходять, пропонують узяти землю. До речі, ми й беремо, і віддаємо все. Беремо в оренду, користуємося, хто хоче, віддаємо це, я сотий раз повторяю. Ви ж коли підписуєте на двадцять п'ять років, ви повинні розуміти, що коли ви звернетесь і захочете її продати, ви ж не думаєте, що сьогодні ви прийшли, я вже ж казав це, підписали, вам там дали п'ять, десять чи двадцять тисяч, і ви такі класні і молодці. Взявши ці десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, ви втратили право на, на землю, ви втратили право поторгуватися, ви втратили право на хорошу орендну плату, ви втратили право е, на хорошу, е, коли надумаєте продавати, ціну за землю. Дивіться, яка ситуація. Люди ж не просто так вам підсовують ці договори і платять гроші. Всі ж розуміють, за що платять. Я ще раз вам казав, що ви в десять разів за це заплатите, що ви їх взяли. Ви приходите до господаря, який підписав з вами на двадцять п'ять років, проходить три-чотири роки. Ви підходите, хочу продати. Він каже, а я вам дам там вісімсот доларів, п'ятсот дам, чи там тисячу. Ну, тим паче, в нас от зараз війна, там бойові дії поряд. Е, хто її буде брати? У нас ціна там іде, ну от півтори, максимум до дві. То вам навіть не півтори і дві розмови не буде. Це в крайньому случаї тисячу доларів. І це ще, якщо ласка буде господаря, тому що він вам може і вісімсот, і п'ятсот. І скаже просто нормативка.
А норматив п'ять гектар – це двісті тисяч. Оце і все, що ви можете отримати. А для чого? Він же зробив свою справу. Ви йому підписали двадцять років. Зміна власника не є підставою для розірвання договору. То потім ви біжите по таким, як я. Пане Олександре, хороший, ви ж такий, ми ж там чули про вас, бачили. Купіть у нас землю. Перше питання, яке я вам задам. Вона вільна чи ні? Ви кажете, ні, не вільна, під договором. Друге питання, яке задам. А скільки років під договором? Ви кажете, там двадцять чи двадцять один. Стоп, кажу, така, а для чого мені така земля? Для чого мені навіть вам тисячу доларів платити за землю, яку я не буду користуватися? Ну, от самі подумайте, для чого? Це ж ви ж зрозумієте, для чого це робиться. І не ведіться на це. І ви ж повинні розуміти, от, наприклад, ділянка п'ять – це одна стоїмость, вам можуть дати дві тисячі, да? Це десять. А якщо у вас вже десять гектар, там п'ятнадцять чи двадцять, ви ж можете вже торгуватися, і ціна може підніматися вже там. От у вас кусок двадцять гектар, одним куском біля траси, все класно, все красиво, під'їзд, дорога, одним кусочком, на своєму місці, не десь там виділено в стороні, а ваші паї там десь ростки. Ось рядом, це дуже цінна земля, мене зрозуміють ті люди, які оце в'язуються, як і я. Ось в мене рядом біля села, біля траси, біля дороги, ну класно, одним куском двадцять гектар. Там уже ціна йде від двох тисяч і далі, дві з половиною, три, три з половиною і чотири. Даже сейчас. Представте, двадцять гектар землі. Я знаю, люди двадцять гектар просять до чотирьох за один кусок, а до війни просили і п'ять за хороші куски. Купували там, не купували, то друге питання. Ви просите більше, ви торгуєтесь, ви втрачаєте право, що я хочу вам сказати, торгуватися. Торгуватися вам ні з ким. Тому що ви підписали договір, і єдина людина, яка з Божої ласки може вам як дасть якісь там копійки, це тільки та, з якою ви підписали. Ніхто ж не... Якщо б вона у вас була вільна, і там залишалось, наприклад, три-чотири роки пройшло, два-три, тоді з вами будуть торгуватися. два-три роки це нормально. Не схоче цей купувати, купе другий. Ну не двадцять років. Ви це зрозумієте. Це така, знаєте, невеличка порада вам, е- <laughs> ну, щоб ви розуміли, що ви робите. От Олександра Луценка. І ще ж одне, отам писали коментарі, що Юрій Іванович мене проробив двадцять один рік, а я сказав двадцять п'ять. Дякую цим людям, що написали, нагадали. Чесно, я так не рахував, це я так приблизно знаю, що більше двадцяти, сказав двадцять п'ять. Ну, взагалі Юрій Іванович мене проробив двадцять один рік, за що я йому вдячний. В принципі, ми з ним розпочинали. Це був перший мій комбайнер, я купив перший комбайн свій «Бізон», ми його відремонтували. Тоді вони ще робили на комбайні вдвох, і в перший рік ми зібрали тисячу двісті п'ятдесят гектар, як зараз пам'ятаю. Ми прибирали там все, і соняшнику приставку взяли, там спочатку розпочали зернові, потім ми прибирали е, соняшник, потім купили чотирьохрядну кукурузну і працювали е, до самої зими, до, до Нового року, а може й після Нового року збирали. І за один рік, це ж комбайн, бізон, це ж невеличкий комбайн, тисяча двісті п'ятдесят гектар зібрали, <laughs> за що я вдячний. І це ж ми ще ж не, не розуміли, як його ремонтувати, ми не розуміли, це дуже такий, знаєте, бізон, він комбайн такий трошки сложний в обслуговуванні, там оці салінблоки, решета. Ну, хто розуміє, хто працював на такому комбайні, будь ласка, напишіть. І ми от працювали, ми займалися цим. Все, я дякую, нема питань, ніяких якихось там поганих відносин немає. Я на комбайні прибирає кукурузу і якихось питань до мене в нього не може бути. Я нічого, ніякої Америки там не відкрив, абсолютно. Він знає, де його паї, я знаю, де його паї. Я йому пропонував нормально працювати, нормально забрати землю, домовитися. На... Тому що, ще раз хочу сказати, Юрій Іванович каже, мені мало. Кажу, Юр, так забери землю, будемо будем її обробляти, і тобі хвататиме не отак, а отак. Тільки ж для того, щоб щось розмовляти, треба зробити якийсь крок. Для цього і все. Ну, ніхто ж не чує, ніхто не понімає. І оті всі домисли, любі, які там наших відносин, там малих платежів. Ні, просто є ситуація. Це людський вибір, нема питань. Так що, а далі ми з вами зараз з'їздимо, розрахуємося хлопцями за плитку. Ну і напевно, що це відео буде таке, знаєте, коротеньке, відповіді трошки на питання, бо такий, знаєте, трошки резонанс визвало це відео, і одні за одних, одні за других. Ну, от бачите, такі відео, вони більше заходять. Вам більше нравиться, де люди якісь, якісь відносини. Ну, слава Богу, у мене відносини, ну, з моїми хлопцями таких дуже поганих нема, чесно вам скажу. Нормальні відносини з усіми. Е, я веду канал, я розказую, я з вами ділюсь. От я з вами поділився. Дякую, що ви так відгукнулись, переглядів, <laughs> коментарів багато. Мені дуже приємно. День другий, хлопці завершили роботу по укладанні бруківки. Зараз з ними розрахуємося, приймемо роботу. Сергій Петрович під'їхав, сьогодні субота, робота, бачите, зроблена. Вже все засипано. Ну, зараз ближче покажемо. Приїхали з глядачами приймати роботу. Плітка, де будівельники десь? А, ще. А, домик приводять у порядок, да? Так, ну тут ми нічого не побачимо, один пісок. Ну, наскільки ми слідкували, положено рівненько.
Все вроді би нормально. У нас тут плівка, гарцовка сім-вісім сантиметрів. Багатенько пішло гарцовки, цемента. Ну, шви повинні бути рівні, коли ми це все приберемо, вже більш детальніше я вам покажу. Ну, на мій погляд, непогано зроблено. А ви пишіть, коментуйте, як воно вам. Весь, весь процес роботи ви бачили, так що. Так, Сергій Олександрович. Це в нас трошки залишились гарцовки. І Сергій Олександрович тут її притрамбував. І не знаю, правильно чи неправильно, не буде у нас такий заїзд. Сюди ми, до речі, у нас вже пасинки закончились. Ми, бачите, положили трубу сто двадцять сьому, уголочок приварили, і хлопці підійшли плиткою. Оце отут вийшло триста дев'яносто шість квадратів. По двісті п'ятдесят гривень. Я хлопців запитаю, що вони там нарахували. Можливо, щось нам скинуть. <laughs> Зараз подивимося. Мені самому цікаво. Йдемо до хлопців розраховуватися. Покажу вам ще, ось бачите, де їхню роботу. Ось вони нам п'ятсот вісімдесят квадратів положили. Вже хлопці збираються. Речі збирають, прибирають у будинку і їдуть додому. Робота зроблена. Тракторець нас чекає ще один огород, я вам казав. Ну дуже-дуже сильно. Сергій Петрович миє тапочки. На цей рік вже все. Доброго дня. Інструмент вже весь в машині. Олександр, сказали, вас можна ж тепер знімати. Бачите, я вас тепер знімаю. <laughs> Все, що ви там нарахували?
Э, У нас получилось триста девяносто шесть.
Да.
Да.
І скільки це? Що ви там нарахували?
Это, можно с подрезкой четыреста.
А ви ж казали, нам щось уступите там. Коротше, я поняв, скільки денег? Там без тисячі сто тисяч, правильно? Ось вже наготовлено, не будемо вже з вами торгуватися, нічого вас требувати. <laughs> Ви з нас, а ми з вас. Там в одній тисячі не вистачає, я вам завернув.
Хорошо.
Все, подякував.
Спасибо и вам.
Роботу вашу показав, все.
Звоните, у вас еще вот есть.
Да, да, будемо звертатися, дякую.
Агрегат наш Кюрхен не показував вам давно. Все нічого працює, нормально.
Виробляється точно.
А що, світу не, не вистачає? Ну це ми новенький брали, года три назад.
Та ні, він не в
Чи до війни ще брали? Бо я ці чотири года війни якось мені як один день.
Та ні, наверное, перед
Ну, до війни ж, правильно? До.
Ну, або питання таке, що трохи минутку моє і відбиває.
А. Ну, це такий вроді професійний ми брали, чи полупрофесійний. Ну все, хлопці збираються, Сергій Петрович займається, приїхав сьогодні субота. Ну, хороший сьогодні теплий деньочок. Виходить яке не яке сонечко. Помити техніку треба. Поставимо, може трошки примерзне, поставимо сюди, загонимо, вже до нас плитка положена. Трошки порозсовуємо. По плану, звісно, б дуже хотілося покрасити, зачистити пліти, покрасити. Можливо, хто має бажання тут у нас в Богодуховському районі взятися за таку роботу, допомогти нам, будь ласка, звертайтеся. Це я опять до тієї теми, що будівельники, от у вас мало роботи, та ось робота, кучу грошей віддали, он робота, зараз он зачистить пліти, світ є, тепло, буржуєчка, почистить пліти, почистить колони, покрасити. Ну, за все ж розраховуємося. Зійшлись, подивились об'єм роботи, договорилися, стали, зробили, розрахувалися. В чому питання? До речі, не забувайте, до нового року на сто тисяч комбайн, хоча це вже так, аби не мовчки, ну і жилулик на п'ятдесят. Хоча, ще раз кажу, так як підписується, це нереально, тому можна вже думати, що далі з цим робити. А ви наберіть. Ну, з комбайном то ми знаємо, що робити. Будемо на ньому працювати, він нам як знахідка. Ну, була в мене така, знаєте, думка, що от сто тисяч, отримати кнопку Ютуба, пожертвувати комбайном. Ну, як пожертвувати комусь, щоб він приносив користь, хтось ним працював, хтось виграв. Ну, мене, напевно, не зрозуміли. Ну, питання не в цьому. А Жигуликом не знаю. Пишіть, коментуйте, можливо, я прислухаюсь, куди його діти. А всім дякую за перегляд. Дякую, що цей день були разом зі мною. Ну, тобі ж не цей день, а два дня. Вчора я почав знімати, сьогодні е, приїхав, показав кінцевий результат роботи, розрахувався з хлопцями. Ну і все. Дякую всім за перегляд. Чекайте наступні відео. Будемо живі, здорові, ще знімемо, покажемо. Пока-пока.